Поставочка, у нас для вас супер пропозиція шкарпетки ALDI. Це для нас новинка, і хочу, щоб ви їх попробували і нам е, потім дали фідбек, які вони. Тому супер ціна чотириста дев'яносто гривень за кілограм. Лот буде п'ять кілограм міксованих різних шкарпеток. І жіночі такі, і такі, і ось, і ось лижні шкарпетки. Покажу вам приблизно, скільки одна пара. Значить, дивіться, це лижні шкарпетки, сімдесят одна гривня, буде чотири, ну, чотири пари. Такі махрові жіночі, шістдесят, п'ятдесят вісім гривень дві. Шерстяні шкарпетки двадцять шість, майже двадцять сім гривень. Значить, будуть різні шкарпетки, вони будуть як упаковочка, так і без упаковочки. І дитячі, і дорослі, і ось такі махрові. Оці, наприклад, ці скільки? дев'яносто три гривні три пари. Приблизно, приблизно тридцять, двадцять п'ять-тридцять гривень собівартість однієї пари шкарпеток. І будуть о, ось такого плану. Ми для вас виберемо найкращі шкарпетки, але можуть бути і ось так, без упаковочки. Наприклад, якщо ці без упаковки, тридцять чотири гривні, махровий класний носок. Їх тут є багато, до речі. Ось дивіться, який махрова шкарпетка, а вверху класна така резинка. Чоловічі і жіночі. Значить, мікс різний. Ось тут Аня ближче зніме. Ось подивіться, це класна шкарпетка, що вона для тих, у кого проблеми з венами, воно не перетискає. Ось такі шкарпетки. Потім ось такі дитячі. Значить, будуть чоловічі, дитячі, е, жіночі, теплі будуть шкарпетки, лижні будуть шкарпетки. Ось цей, ми ще самі навіть цю коробочку не перерили. От ви замовляєте, ми коробочку цю е, розсортовуємо по розмірах. Подивіться, яка це красота. тридцять дев'ять сорок два, шкарпетка повністю махрова. Новий бренд, класна якість, е, ось стандарту Екотекс. Значить, чотириста дев'яносто гривень за кілограм, лот у нас буде п'ять кілограм, коштує дві чотириста п'ятдесят. Пробні лоти для клієнтів, щоб попробували і сказали фідбек по цим шкарпеткам. Заробляємо разом.